Меседжі від Блінкена. Держсекретар США вперше публічно озвучив варіант того, яким можуть бути гарантії для України в разі мирних перемовин. Головний дипломат США не вірить, що це можуть бути гарантії НАТО, але цілком припускає можливість варіанту, коли на лінії розмежування можуть стати європейські військовослужбовці. Про такий сценарій наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко почув і в Радбезі США. Як саме бачить ситуацію чинна американська владна команда, обговоримо просто зараз. Маємо прямий зв'язок з Вашингтоном. Дмитре, я тебе вітаю. Отже, що саме і в якому контексті пролунало від Блінкена?
Якщо говорити про контекст, погодьтеся, для всіх нас найважливіше запитання: якщо в якісь моменти будуть мирні переговори, виникне певна мирна угода чи угода про перемир'я, назвіть як хочете. А де гарантія, як її досягти? В чому ця гарантія, що Росія цю угоду просто візьме і не порушить в якийсь момент? І ось про цю гарантію багато говорять експерти, багато говорять політики, і практично уперше публічно заговорив і Тоні Блінкен. Виступав він в Нью-Йорку в Раді з міжнародних відносин, Американській раді з міжнародних відносин, найавторитетніша структура. Щодо України, від нього пролунало кілька принципових меседжів. Ну і найголовніше, це він сказав: гарантувати безпеку України можна не тільки шляхом членства країни в НАТО, це лише один із можливих способів. Ну і Блінкен каже, тут пряма цитата: альянс один зі способів, але не єдиний. Що ж він має на увазі? Послухайте.
Найкращою гарантією безпеки є п'ята стаття.
By the way,
Однак є запевнення і гарантії іншого роду, які можуть бути частиною певних домовленостей.
we have an alliance now, a NATO alliance. It's obviously bigger than it was before, with stronger than it's been, has better resource, has better position.
І вони, думаю, мали б такий самий ефект. Приміром, європейські країни говорили про можливість розміщення у разі припинення вогню і врегулювання деяких своїх сил уздовж лінії припинення вогню, щоб патрулювати і охороняти її.
And this, to me, single best against because the bargain, the NATO and I know
Це теж стало б непоганою гарантією.
Тобто, бачите, Блінкен каже про цей варіант, можливий варіант розміщення європейців на лінії розділення. Він не говорив про це досі публічно, були кулуарні розмови. Ну, більше того, можу сказати, що в Раді національної безпеки Сполучених Штатів я теж почув, що вони зараз розрізняють гарантії довгострокові, і це є членство в НАТО, і Блінкен теж заявив, що Україна буде в перспективі членом НАТО, але потрібні і гарантії короткострокові. І ось у Радбезі США я якраз почув, що цей варіант розміщення європейських вояків на певній лінії розділення, коли, якщо вона з'явиться, якраз міг би бути такою гарантією, що Росія не нападе знову. А другий шлях, який називають, це двосторонні безпекові угоди, які Україна підписує зараз із західними країнами. Хочу повернутися до меседжів Блінкена. Процитую ще один. Держсекретар каже, адміністрація Байдена за час, що лишився йому в Білому домі, зробить все, щоб Стосовно України, на руках у наступного американського лідера Дональда Трампа опинилися, цитата, "найсильніші карти, якщо почнуться переговори. Карти, націлені на досягнення хорошої домовленості". Тобто все, що робитиме зараз адміністрація Байдена, час у них залишився до 20 січня, це і послаблюватимуть позиції Москви, і посилюватимуть і переговорні позиції України, і безпеку України в цілому. Для цього, зрозуміло, потрібні поставки зброї. Ну і тут дуже тривожна була публікація в Нью-Йорк Таймс, начебто авторитетне джерело. Писала вона з посиланням на військові джерела, гучний матеріал, що начебто адміністрація Байдена не встигне витратити до кінця своїх повноважень, до 20 січня, всі гроші, які в бюджеті передбачені для України. Це, нагадаю, більше 5 мільярдів доларів, що не встигнуть ці гроші витратити на закупівлі зброї і боєприпасів, і начебто не витрачені залишки вже перейдуть команді Трампа, і незрозуміло, як вона їх витрачатиме. Погодьтеся, тривожний меседж, і у мене була можливість, на щастя, з перших рук це з'ясувати це із високопосадовцем американської адміністрації. В ексклюзивному інтерв'ю нашій програмі це прокоментував директор з питань Європи американського Радбезу Майк Карпентер. Пряма мова, будь ласка.
Ми витратимо кожен долар, кожен цент в рамках президентських повноважень до 20 січня. Те саме щодо грошей в рамках Української безпекової ініціативи.
Same
І ми також шукаємо варіанти витратити бюджет на закордонну мілітарну допомогу.
and we are looking as well foreign
Отже, до 20 січня ми витратимо все до цента з того, що обіцяли на допомогу Україні.
that by January 20th,
Так, якесь обладнання там укладені контракти, щось уже виготовляється, тобто частково поставки можуть не встигнути у 2025-му.
every now some of that equipment is on contract, it's on the production lines, arrive in Ukraine.
Але наша адміністрація чітко налаштована витратити все без винятку для України.
But we
Ну, бачите, абсолютно чітко, абсолютно вичерпно. Тобто всю зброю, яку можуть, поставлять, навіть якщо залишатимуться якісь залишки на рахунках, то проплатять їх виробникам для того, щоб пізніше прийшли оборонні замовлення для України. Ну і бачите, що навіть інформацію такого високоповажного джерела, як, здавалося б, Нью-Йорк Таймс, теж треба перевіряти. Я говорив з паном Карпентером багато про що, зокрема про його бачення. А Радбез США – це структура, куди стикається величезна кількість інформації, зокрема і розвідінформація, про розуміння чинної американської адміністрації, настрої в Кремлі, настрої в Путіна, як його змусити почати переговори, як зробити так, щоб навіть якщо переговори почнуться, Росія знову не порушила своє слово. Хочу, користуючись можливістю, проанонсувати. У нас спецпроект виходить цієї неділі о 9 вечора, «Червоні лінії». Там буде чимало ексклюзивних інтерв'ю, ну і, зокрема, ексклюзивне інтерв'ю із Білого дому. Ну, а ще коротенький анонс у випуску о 8 я буду готовий вам розповісти вже про настрої не тільки в команді Байдена, але й в команді Трампа. Новий переговорник, новий спецпредставник, генерал Келлог, збирається вже в січні відвідати європейські столиці, відвідати Київ. Більше подробиць теж маю для вас і все розповім у підсумковому випуску новин. Колеги, Київ.
Дякуємо, Дмитре. Будемо обов'язково чекати на цю інформацію. Нагадаємо, це був Дмитро Анопченко, спеціальний кореспондент у Вашингтоні.